Дайте перстень на руку його і взуття на ногу, і приведіть відгодоване теля і заколіть, будемо їсти і веселитися. Бо син мій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися. А старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув музику та співи та гралищі, і, покликавши одного із слуг, запитав, що це таке? Той же сказав йому: брат твій прийшов. І батько твій заколов відгодоване теля, бо прийняв його здоровим. Він розгнівався і не схотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його, але він сказав у відповідь батькові: ось я стільки років служу тобі і ніколи заповіді твоєї не переступав, але ти ніколи не дав мені й козляти, щоб мені повеселитися із друзями моїми. Коли ж цей син твій, що змарнував добро своє з блудницями, прийшов, ти заколов для нього відгодоване теля. Він же сказав: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Веселитися ж і радіти треба тому, що брат твій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Глава шістнадцята. Сказав же Господь ученикам своїм: один чоловік був багатий і мав управителя, на якого було донесено йому, що він марнує його майно. І, покликавши його, сказав: що це я чую про тебе? Дай звіт про управительство твоє, бо ти не можеш більше управляти. Тоді управитель сказав сам собі: що мені робити? Господар мій відбирає у мене управління домом. Копати я не можу, просити соромлюся. Знаю, що зробити. Коли буду відсторонений від управління домом, хай приймуть мене у свої дім. І, покликавши боржників господаря свого кожного окремо, сказав першому: скільки ти винен господареві моєму? Він сказав: сто міродей. І сказав йому: візьми твою розписку і сідай скоріш напиши п'ятдесят. Потім другому сказав: а ти скільки винен? Він відповів: сто мір пшениці. І сказав йому: візьми свою розписку і напиши вісімдесят. І похвалив господар управителя неправедного, що мудро зробив, бо сини віку цього розумніші від синів світла проти своєї. І я кажу вам: здобувайте собі Друзів з багатством неправедним, щоб вони, як стати угодними, прийняли вас у вічні дні. Вірний у малому і у великому вірний, а неправедний у малому неправедний і у великому. Отже, якщо ви у неправедному багатстві не були вірні, хто ж довірить вам істинне? І якщо в чужому не були вірні, ваше хто вам дасть? Ніякий слуга не може служити двом господарям, бо або одного зненавидить, а другого полюбить, або до одного виявлятиме прихильність, а другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні. Чули все це і фарисеї, що були світолюбцями і глузували з нього. Він сказав їм: ви показуєте себе праведниками перед людьми, але Бог знає серця ваші. Бо що високе в людей, те мерзенне перед Богом. Закон і пророки були до Іоанна, з цього часу Царство Боже благовіствується, і кожен із зусиллям входить в нього. Але скоріше небо і земля перейдуть, ніж одна риска із закону загине. Усякий, хто розведеться з жінкою своєю і одружиться з іншою, перелюбствує. І кожен, хто жениться на розведеній з чоловіком, чинить перелюб.